У грудні минулого року здоров'я дівчини різко погіршилось після того, як вона перехворіла на коронавірус. Лікарі поставили Катерині страшний діагноз – хронічна непрацездатність нирок. Родина жила у пеклі, безкінечні аналізи, лікарні і врешті їй призначили діаліз тричі на тиждень.
Спочатку в нас вийшло, ми як сюди потрапили, ми все-таки надіялися, що почки ще запрацюють. І робили дуже-дуже багато вони аналізів, всі-всі-всі аналізи, щоб узнати, дійсно ли вони зможуть працювати в неї самі.
Виснажливі процедури не допомагали. Для порятунку життя Каті залишався єдиний вихід – трансплантація нирки.
Є, каже, варіанти, що можна на діалізі всю життя знаходитися, але якщо пересадка нирки, то це в неї повноцінне життя, вона ні до чого не прив'язана, не, як говориться, живе своїм повноцінною життю. То у нас не было с мужем никаких сомнений, что я, что муж, мы сразу сказали, что согласны.
Ольга, не вагаючись, вирішила стати донором для улюбленої доньки. Надскладну операцію дитині провели у Дніпрі. В регіоні вона проводилась вперше. 7 годин операції. Три десятки спеціалістів працювали у двох операційних. В деякі моменти відлік йшов на хвилини.
Нам дуже допомагали наші колеги із Охматдит, команда трансплантологів на чолі з Олегом Святославовичем Годіком. І вони приїжджали сюди до нас і допомагали робити цю операцію. І зараз ви бачили, що постійно ми з ними на зв'язку, по декілька разів на день ми оговорюємо результати досліджень.
Попереду на Катю чекає відновлення та коригування терапії.
На теперішній час і мама, і дівчинка в задовільному стані, і вони разом в палаті, вони спілкуються. Я розумію так, що ми всі, і лікарі, і пацієнти, щасливі від того, що трапилось. Ми вже готові для того, щоб робити наступну трансплантацію. Все для цього у нас є, і пацієнти, на жаль, в нашому регіоні теж є.
За 2 тижні мати з донькою поїдуть додому, до Кривого Рогу. І дівчина повернеться до свого звичного життя.
Я посчитала, 16-го будемо уїжджати, вона вже готова. Хоче закінчувати школу, хоче вчитись далі.
Після закінчення школи Катя мріє стати психологом і допомагати людям. Валерія Девятко, Dnipro TV.